Державна зрада в Штатах знов. Цей раз не Хегсет, напевно, і не е, е, який любить там відправляти всі переписки міністра оборони США дружині, е, і не Майк Волц, який більше не є радником з питань нацбезпеки, бо безпека не їхній коньок. Спеціальний посланник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф гостро відреагував на витік розвідувальних даних про нещодавній удар по Ірану. Він назвав це зрадницьким актом і закликав до негайного розслідування. Це обурливо, це державна зрада, і це повинно бути розслідування. Той, хто це зробив, має бути притягнутий до відповідальності, заявив Віткофф в ефірі Fox News, цитує бі бі сі. За його словами, згідно зі звітами про оцінку збитків, всі три іранські об'єкти, по яких було завдано удару, були повністю знищені. Витік розвідданих став новим вогнищем напруги в Вашингтоні, а також може вплинути на майбутні виборчі позиції Трампа. Нагадаю, вже за рік і буквально два місяці, три в Сполучених Штатах вибори до Конгресу. А в Трампа хитка ситуація. А я нагадаю, що двадцять другого червня Штати здійснили удари по трьох ядерних об'єктах на території Ірану. Відразу після атаки Трамп стверджував, що всі об'єкти було знищено, і написав тисячу один постік в Truth Social про це. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Іран вже не зможе мати ядерну зброю, але попередня оцінка розвідки США, оцей витік нібито, свідчить, що ядерні об'єкти Ірану не знищені. В Білому домі заперечують. Робити висновки ще зарано, та про знищення ядерних об'єктів Ірану зараз говорить в основному лише Дональд Трамп та його команда. Рання оцінка розвідки США свідчить, що американські удари по трьох ядерних об'єктах Ірану не знищили основні компоненти ядерної програми країни, а лише, ймовірно, відтермінували її на кілька місяців, пише Сі Ен Ен з посиланням на сімох обізнаних осіб. Водночас Білий дім заперечує таку оцінку ситуації. За даними видання, свої попередні висновки розвідувальне управління Міністерства оборони США Defense Intelligence Agency ді ай ей базувало на оцінці бойових збитків, яку після удару провело Центральне командування Сполучених Штатів. Зараз аналіз пошкоджень об'єктів та впливу ударів триває і може змінитися, коли з'являться додаткові розвіддані. Та попередні висновки суперечать неодноразовим заявам очільника Білого дому Дональда Трампа, нібито США повністю знищили об'єкти Ірану зі збагачення урану. Голова Пентагону Піт Хегсет також заявляв, нібито ядерні амбіції Ірану були знищені. Двоє людей, знайомих з оцінкою ситуації, сказали, що американські удари не знищили запаси збагаченого урану. За словами одного із джерел, центрифуги здебільшого цілі. Інший співрозмовник зазначив, що Іран вивіз збагачений уран з об'єктів, які опинилися під ударами США. Отже, за оцінками розвідників агенції ді ай ей, США відтермінували їх максимум на кілька місяців, додало джерело. Білий дім визнав існування оцінки, однак там заявили, що не погоджуються з нею. Ця нібито оцінка є відверто хибною та класифікована як цілком таємно. Але анонімний невдаха низького рівня все ж передав її Сі Ен Ен. Витік цієї начебто оцінки є явною спробою принизити президента Трампа і дискредитувати хоробрих пілотів-винищувачів, які ідеально виконали місію зі знищення ядерної програми Ірану. Усім відомо, що відбувається, коли ви ідеально скидаєте чотирнадцять бомб вагою тридцять тисяч фунтів, це тринадцять і шість тисяч кілограмів, на цілі. Повне знищення відбувається, зазначила речниця Білого дому, відома нам всім Керолайн Левіт у коментарі Сі Ен Ен. Водночас по Ісфахану США вдарили ракетами «Томагавк», запущеними з підводного човна. Як зазначили джерела Сі Ен Ен, це сталося, адже існувало розуміння того, що бомба, імовірно, не зможе успішно пробити нижні рівні Ісфахана, розташовані ще глибше, ніж Фордо. Американські військові заявили, що операція пройшла за планом і що вона мала приголомшливий успіх. Президент Ірану Масуд Пезешкіан рані, е, е, раніше також заявив, що ядерні об'єкти його країни знищити не вдалося, так само, як і завдати шкоди науковому потенціалу держави. У виданні зазначають, що США ще зарано мати повну картину наслідків ударів. Водночас жодне з джерел не пояснило, як оцінку ді ай ей порівняти з точкою зору інших агентств розвідувальної спільноти. Хоча США на прохання Ізраїля і скинули понад десяток бомб на два ядерні об'єкти Ірану, завод зі збагачення палива Фордо та збагачувальний комплекс у Натанзі, центрифуги та високозбагачений уран, за даними джерел, не вдалося знищити повністю. Натомість наслідки щодо удару по всіх трьох об'єктах Фордо, Натанз і Ісфахан значною мірою обмежилися лише пошкодженням наземних споруд. Зокрема, це енергетична інфраструктура ядерних об'єктів та інші споруди, де перетворювали уран на метал для виготовлення бомб. Ізраїльська оцінка впливу ударів США також виявила меншу шкоду, завдану Фордо, ніж очікувалося. Однак ізраїльські чиновники вважають, що поєднання військових дій США та Ізраїлю на кількох ядерних об'єктах відсунуло іранську ядерну програму щонайменше на два роки. І це якщо припустити, що вони зможуть безперешкодно її відновити, чого Ізраїль не дозволить зробити. Виходячи з усього, що ми бачили, а я бачив все, наша бомбардувальна кампанія знищила здатність Ірану створювати ядерну зброю. Наші масивні бомби влучили точно в потрібне місце на кожній цілі та спрацювали ідеально. Наслідки застосування цих бомб поховані під горою руїн в Ірані. Тому кожен, хто каже, що бомби не були руйнівними, просто намагається підірвати авторитет президента та успішну місію, заявив Гегсет. Трамп ще зранку напередодні повторив свою думку про значні збитки від ударів і заявив, що думає, нібито ці цілі були знищені і пілотам слід віддати належне. На запитання про можливість відновлення Іраном своєї ядерки Трамп відповів, що це місце під скелею, це місце зруйноване. Також Трамп не погоджується з висновками американської розвідки цими злитими, що США не вдалося знищити основні елементи ядерної програми Ірану. Вже сьогодні Трамп капслоком, взагалі не жодного слова без капслоку, написав, що fake news Сі Ен Ен і провальна New York Times об'єдналися у спробі принизити значення одного з найбільш успішних військових ударів в історії. Ядерні об'єкти в Ірані повністю зруйновані, написав Трамп в своїй соцмережі Truth Social. А після удару США по ядерній інфраструктурі Ірану зникло понад чотириста кілограм збагаченого урану. Про це повідомляє Fox News генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Іранські чиновники, ймовірно, вивезли уран, убезпечуючи від ймовірних атак.
За словами Гроссі, коли вони повідомили про його вжиття захисних заходів, які можуть охоплювати, а можуть і не охоплювати переміщення матеріалів. Зараз МАГАТЕ не знає, де цей уран. У нас немає інформації про місце розташування цього матеріалу, підкреслив гендиректор агентства, попри те, що, ймовірно, зниклий уран збагачений до шістдесяти, а не до дев'яноста відсотків потрібних для створення ядерної зброї, Гроссі заявив про потребу його знайти. Каже, треба знайти. Мій обов'язок врахувати кожен грам урану, який існує в Ірані і в будь-якій іншій країні. Моя робота полягає в тому, щоб спробувати з'ясувати, де розташовані ці матеріали, тому що Іран зобов'язаний звітувати про всі матеріали, які він має. Ну, Дональду Трампу нічого не зіпсує настрій. Він запостив кліп, кліп «Бомб Іран». Ірен». Жодних доказових знімків, ураження ядерних об'єктів, тільки розважальні відео. Ну, Трамп веселиться, бачите, він отак собі запостив оцей кліпчик, запостив пародію на пісню «Бомб Іран» з відео, написавши, що час перетворити Іран на парковку. І це якби суперечить його гучним заявам про наміри помирити Іран та Ізраїль, про ту ем, гучну угоду. Ну, але тим не менше, Трамп отак розважається і постить відосики. Бачите, а він, ну йому що, він же ж думає, що, що все знищено і а, нічого страшного далі не буде, що це мир взагалі на, на вічно, як він говорить.